На меморіалі чотириста одинадцятої батареї в авральному режимі працюють військові. Техніку часів Другої світової війни перефарбовують у зелений колір. Нагадаємо, що декілька днів по тому усі експонати меморіалу було пофарбовано у чорний колір. Проте вже завтра уся вона постане перед очами одеситів у зеленому кольорі. Далі розповість Вадим Тютюкін.
Від самого ранку на меморіалі чотириста одинадцятої батареї чимало військових. І виною тому не свято, а помилка. двадцять п'ятого квітня уся техніка була наново пофарбована, але чомусь у чорний колір. Одеситів це обурило, адже цей колір мехчастин Третього рейху. Південне оперативне командування через прес-службу Одеської міськради повідомило, що це лише ґрунтівка, і до свята перемоги експонати будуть зеленого кольору, який є історично відповідним. Напевно, у міськраді звикли брехати, адже військовослужбовці, які займалися перефарбуванням, раніше стверджували, що вони просто невдало змішали чорну та зелену фарбу. А одесити задоволені тим, що не повторилася минулорічна історія, коли Костусев не вибачився за румунських окупантів на привітальних плакатах зі святом перемоги.
Ошиблись, скорее всего. Вот. Неприятно, конечно. Люди возмущались. Видно было, что не хотели. Вот. Рады, что изменили в последний момент.
Зеленый лучше. Он, по-моему, был зеленый раньше, да? Это лучше намного.
Олександрові двадцять один рік, і він частий гість на меморіалі чотириста одинадцятої батареї. Він каже, що за свою бутність подібних конфузів ще не бачив. І чорний колір, у який була пофарбована техніка, насправді ніколи не використовувався у радянській армії.
Тот цвет был действительно фашистский. Это, хотя не, не тот все равно, надо было светлее. Вот хаки, как были они раньше, вот было нормально.
Та незважаючи на це, усі задоволені тим, що чиюсь помилку оперативно виправлено. Та цікаво, кому буде висунуто рахунок, адже перефарбувати усі експонати меморіалу коштує чималих грошей. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Krug».